Виконуємо номер 9.9 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.9 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Сторони трикутника дорівнюють 12 дециметрів, 16 дециметрів і 18 дециметрів. Знайдіть периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано трикутник АБЦ, КЛ, КМ і ЛМ середні лінії трикутника. Сторони трикутника АС 12 дециметрів, БЦ 16 дециметрів, АБ 18 дециметрів. Потрібно знайти периметр трикутника КЛМ. Оскільки КЛ середня лінія трикутника АБЦ, то за властивістю середньої лінії трикутника середня лінія трикутника КЛ, що сполучає середини двох сторін, дорівнює половині третьої сторони і паралельна до неї. КЛ сполучає середини АБ і БЦ, тому дорівнює половині АС. КЛ дорівнює 1 друга АС. І це буде 1 друга помножити на 12, буде 6 дециметрів. Далі, оскільки у нас КЛ ми брали, тепер ЛМ середня лінія трикутника АБЦ, то за властивістю середньої лінії трикутника ЛМ сполучає середини двох сторін BC і АС, тому вона паралельна до третьої сторони, дорівнює її половину. ЛМ дорівнює 1 друга АБ. І це буде 1 друга помножити на 18, буде 9 дециметрів. І тепер третя, остання у нас КЛ, ЛМ і КМ.
КМ середня лінія трикутника АБЦ, то за властивістю середньої лінії трикутника КМ у нас сполучає середини сторін АБ і АС, то вона буде дорівнювати половині БЦ. І це буде 1 друга помножити на 16, буде 8 дециметрів. Ну, а тепер периметр трикутника КЛМ дорівнює КЛ додати ЛМ, додати КМ. КЛ у нас 6, додати 9 і додати 8. 6 додати 9 – це 15, і 15 додати 8, отримаємо 23 сантиметри. Дециметри у нас. І записуємо відповідь. 23 дециметри. Номер 9.9 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.9 з підручника «Математика 8» виконано.